Наступної неділі, 21 грудня, на сцені обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка прихильників Мельпомени чекає чергова прем'єра. Це феєрія-бурлеск за поемою Івана Котляревського "Енеїда". Цей твір є енциклопедією українознавства, сповнений бадьорості духу і героїчної патетики. Режисер-постановник вистави – заслужений артист України Ростислав Держипільський.
217 років тому вперше українською мовою геніальним Іваном Петровичем Котляревським була написана "Енеїда". Епічне полотно, що передає дух патріотизму, блискучий гумор, де кожен рядок є афоризмом. І сучасно, як ніколи.
Там є, умовно кажучи, і Майдан, там є і початок війни, і АТО, і те, ну, намагаємося ми це зробити, але намагаємося не лобово відтворити, наскільки це має для нас бути сьогодні боляче і пересторогою.
У виставі задіяна молодіжна трупа театру та студенти другого курсу Інституту мистецтв. В головній ролі молодий актор театру Олексій Гнатковський.
Абсолютно відкритий театральний прийом. Тут і зараз ти повинен перевтілитись, ти повинен бути як актор, ти говориш від себе, особисто від людини. І в той же час ти повинен стати тим персонажем, перевтілитися. Більше того, ти повинен залишати будь-які реакції і відігравати своїх партнерів. Таким чином, це дуже цікаве акторське пристосування, акторська манера.
Пластичне рішення вистави створила відомий хореограф з Києва Ольга Семьошкіна. Візуалізацію – Сергій Пілявець.
Наші актори в черговий раз підтверджують те, що вони є надзвичайно талановиті, вони надзвичайно зараз володіють хорошою акторською технікою, і настільки вони це роблять легко, талановито, ну, я думаю, що ви самі в цьому пересвідчитеся.
Прем'єра "Енеїди" на івано-франківській сцені відбудеться в неділю 21 грудня о 18 годині.